Спроби влади заборонити мирні протести та найтриваліший маршрут пішої ходи. Так запам'ятався Тернопіль під час всеукраїнської акції «Вставай, Україно!». Понад 10 тисяч людей пройшли 4 кілометри головними вулицями обласного центру від символічної могили вояків УПА до пам'ятника Степанові Бандері. Колону очолили лідери опозиції.
Ми знаємо, що робити завтра, коли поженемо цю банду, і ми маємо план отих змін в українській державі. Але ми усвідомлюємо, товариство, без громади, без українців ми нічого не зробимо. Так, ми можемо правильно голосувати в Верховній Раді. Так, ми можемо, коли треба, заблокувати трибуну. Коли треба, як то кажуть, по шарабану дати тим бандюганам, регіоналам, комуністам, якщо вони не хочуть виконувати законів і Конституції України. Ми зробимо це в парламенті, і ми це робимо. Але якщо вас не буде на вулицях, якщо ви не будете проявляти свій протест, наші дії, вони ні до чого не призведуть.
У марші взяли участь депутати місцевих рад від опозиційних сил. Серед народних депутатів націоналісти Олег Сиротюк, Михайло Головко, Олег Гелевей, Валерій Черняков, Олексій Кайда. Вони обурені. Намісники Януковича в краї систематично чинять опір націоналістам, йдучи навіть на відвертий саботаж та залякування.
Ви можете собі тільки уявити, що з цієї, з обласної державної адміністрації був поданий позов в суд заборонити нам, тисячам українців, вийти мирною процесією тут, в Тернополі, в П'ємонті української незалежності. Банду геть! Банду! Банду! Вони будуть над нами, українцями, глумитися. Але ми повстанемо. Як повстала птаха Фенікс, як повстали мільйони українців в наших душах. Повстали для того, щоб збудувати українську Україну. Україну, в якій українець не є рабом, а є господарем.
Тим часом апарат президента України готує нові пастки, заявив на вічі Арсеній Яценюк. Вперто зривають вибори у столиці, махлюють із наступними президентськими. Хочуть провести їх так, аби не втратити владу.
Янукович боїться виборів, бо він знає, що він програє вибори. Програє! А опозиція виграє!
Ми хочемо, щоб кожен з вас відчув. Ви подивіться, вони в місті Києві відміняють вибори. Знаєте що? Бо програють. Так само він хоче відмінити вибори президента України. Але ми йому це не дамо зробити. І для цього ми розпочали акцію «Вставай, Україна!». Вставай, Україно, з колін! І ми разом з вами будемо писати нову сторінку українського майбутнього.
Акція «Вставай, Україно» не на жарт роздратувала режим, відчувають свободівці. Остання подія – на Донбасі в Єнакієвому жорстоко побитий голова місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Сьогодні прийшла ще більш страшніша звістка. Заарештований і ув'язнений, наразі на 5 діб, але вже ув'язнений, голова Луганської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Артем Заїка. Тобто ми бачимо, що влада починає йти у наступ, конкретний наступ, вже по відношенню до простих українців, вже по відношенню до простих людей. Людей зараз кидають за ґрати тільки через те, що вони пікетували Ізюмську районну раду і виступали проти антинародних дій отих можновладців, тих держиморд.
Вдалася влада і до прямої помсти націоналістам, депутатам Верховної Ради. Без жодного обґрунтування погрожують відправити у відставку віце-спікера Руслана Кошулинського, представника «Свободи».
Кошулинський не є представником просто «Свободи», Кошулинський є заступником голови Верховної Ради як представник від трьох опозиційних сил. І, звісно, що я думаю, що влада почала робити цей крок, зокрема партія регіонів і комуністи, як помста за те, що ми зібрали підписи на відставку голови Верховної Ради Рибака. Тобто вони для себе вибрали тактику око за око, зуб за зуб. Ну, куди та тактика приведе, ми собі можемо тільки уявити.
Це помста, тому що ми зібрали, а вони не сподівались. Більше 150 підписів за відставку генерального прокурора. Вони побоялись реєструвати постанову. Ми зібрали необхідну кількість голосів за відставку голови Верховної Ради України. І ми зібрали необхідну кількість голосів за відставку прем'єр-міністра України. І тому вони хочуть мстити, а ми будемо все рівно домагатись відставки, тому що у нас не особисте питання.
Тернополянам нагадали, за півтора місяці, 18 травня, у столиці відбудеться заключна акція «Вставай, Україно!».